Артем Іванович знову ніяк не міг заснути. Все чекав на онука Артема. Того чогось довго не було з роботи. Вже й третя година ночі, а хлопець ще не повернувся. Можливо, якусь дівчину пішов проводжати після зміни, адже парубкові вже двадцять чотири. Ох, зітхнув дідусь, це ж треба було закінчити академію, щоб потім працювати барменом. Але що поробиш? Іншої роботи онук поки що не знайшов. А може, вже й не шукатиме, бо ж заробляє непогано. Чоловік повернувся на другий бік, ще трохи полежав, а потім рішуче підвівся і почав збиратися на першу електричку. Спакував все необхідне, щоб остаточно переїхати жити на дачу. І Артему буде краще, для чого йому в кімнаті старий дід? Свою невеличку, але затишну спальню, де вони проживали з нині покійною дружиною Світланою, він віддав онучці Владі. Як-не-як вже старшокласниця, негоже дівчині жити з дорослим братом. Сам же Андрій Іванович перебрався було на кухню, навіть прикупив собі розкладачку, але син з невісткою та й сам Артем підняли таку бучу, сказали, що це по суті його квартира, і їм совість не дозволяє, щоб батько жив на кухні. Онучка допомогла улюбленому дідусеві перебратися до Артема в кімнату, а онук створив йому усі зручності. Усе ніби й добре, але зміни у хлопця були до дванадцятої, а поки добереться додому, то це ще півгодини чи навіть більше. І Андрій Іванович не спав, чекав хлопця з роботи. Вранці дідусь навшпиньки пробирався на кухню, чайку на травах заварити, новини по телевізору подивитися та й з іншими членами сім'ї словом перемовитись, поки не порозбігались по роботах чи в школу. Аби нікого не розбудити, тихенько пішов до ванної, спакував причандалля для бриття, бо те, що залишилося на дачі, потрібно викинути. А тут і онук повернувся. Побачивши величенький рюкзак, здивовано запитав: «А куди це ти, діду, намилився?» «На дачу, Артемку. Мені ще цибульку потрібно посадити, моркву посіяти, треба дерева обробити. Так що за мене не турбуйся, лише спати лягай».
А коли повернешся? Онук роздягався та солодко позіхав. Не скоро. От на Андрія приїздіть до мене, я вам таких пончиків насмажу, що у вашому ресторані такі ніхто не спече. Можливо, Марина й напече, пробурмотів крізь сон онук, усміхаючись. Ага, подумав про себе Андрій Іванович, тепер буду знати, як Артемову пасію звати. Аби не заважати солодкому сну парубка, чоловік тихенько почав виносити свій нехитрий багаж до передпокою. На кухні заварив міцного чаю, щоб не промерзнути на вулиці, де вже було достатньо морозяно. Потім Андрій Іванович пішов на вокзал. Півгодини до вокзалу, півгодини в електричці, і він вже в своєму затишному будиночку, котрий облаштовували разом із покійною дружиною. Вже третій рік він вдівець, тож, аби не бути зайвим, ранньою весною перебирається сюди, у це райське місце. Що буде там зимувати, вирішив давно. Посадивши картоплю та грядки, впорядкував квітник, а потім почав мурувати грубку з плитою. Кухня стала трохи меншою, але затишнішою. Син сусідки генеральші, яка жила з ним поряд, через паркан вирішив свою дачу продати, а купити ближче до Києва, де зараз мешкав. Генеральша Аліна Олегівна дуже плакала, бо ж ця дача – це все її життя. Але змирилась, бо ж восьмий десяток пішов, сама вже не впорається. На прощання подарувала йому електропанель, на якій можна було виставляти необхідну температуру та обігрівати велику кімнату. Андрій Іванович пропонував гроші, але Борис махнув рукою, а потім несподівано мовив: «Це вам подарунок за гарне сусідство, дружбу та підтримку. А якщо хочете віддячити, то подаруйте мені он ті старі лижі». Нарешті, зрадів Андрій, вони комусь згодяться. Лижі добрі, мисливські. Буду дуже радий, що ще комусь послужать. От бачите, розсміявся Борис, і ви, і я не залишимось у накладі. Дуже дякую, дядьку Андрію. Здоров'я вам і щастя на довгі роки. Уже восени дачу хтось купив. Минулого разу, коли він приїздив садити часник під зиму, то побачив старанно прибраний сад, перекопані грядки та пофарбований фіолетовий паркан.
Але з новими сусідами так і не зустрівся, ніде нікого. Приїхавши в Бердичів, купив ще цибульку і петрушку. Вирішив їх посіяти під зиму, бо та, що сіялась навесні, чомусь посходила ріденько, і лише під осінь увійшла в силу. Тепер віз це насіння на дачу, а морква залишалась у нього на дачі ще з весни. Поки купував квиток, перевірив, чи взяв все, що потрібно. Ось і потяг. Знайшов своє місце, зручно вмостившись, вирішив трохи подрімати. Але поруч раптом повіяло терпкими парфумами, і веселий жіночий голос радісно привітався. Скоса глянув на попутницю. Симпатична, років на десять за нього молодша. Судячи з багажу, теж дачниця. Ви теж на дачу? Запитав для знайомства. Так, з гордістю відповіла жіночка. Нарешті у мене з'явився свій клапоть землі, і я хочу створити там райський куточок, свій Едем. Колись так і моя дружина казала, промовив із сумом. Тепер я вдівець. Так, зітхнула жінка, бути на старість самому – це сумно. Але за хвилю мовчання запропонувала. А давайте знайомитись. Я Ірина Станіславівна, вже рік як пенсіонерка. Я Андрій, розгублено відповів чоловік і додав, Іванович. На пенсії вже сім років. Ви ж, Ірино, гарно виглядаєте. Дякую за комплімент. А ви давно дачник? Та, мабуть, усе своє свідоме життя. На природі я відпочиваю і душею, і тілом. Втома кудись зникає, коли глянеш на рясно квітучий сад чи город. А я про це мріяла усе життя. Сама родом із села, але батьки знайшли роботу в місті, і ми переїхали. Потім заміжжя, навчання заочно довелось закінчувати, діти, робота. Нарешті минулого року вийшла на пенсію. Брат військовий теж пішов у відставку. От ми разом і зібрали наші кошти за вислугу, ще продали покійного батька старий автомобіль і за все це купили дачу із садочком, грядками та альтанкою. Ось і Бердичів вже позаду, і ще півгодини їхнього спілкування пролетіли як одна мить.
Андрій Іванович дізнався, що його попутниця – колишня вчителька математики. Живе з донькою, зятем та двома внучками. У квартирі трохи затісно, тож вона вирішила пожити декілька днів на дачі, обжитися, а якщо в будинку буде не холодно, то й на зиму там залишиться. Он двоюрідна сестра Галина навіть учнів їй знайшла для підготовки до З Н О. Андрій Іванович теж розповів свою історію. Найбільше про наболіле, що почувається тягарем, бо на пенсію колишнього інженера багато дітям не допоможеш. А я прийшла до висновку, що нічого і нікому не винна. Освіту дітям дала, квартиру і свою, і батьківську віддала, роботу знайти допомогла, з внуками завжди допомагаю. Але далі житиму для себе, для власного задоволення, так, як мені хочеться, а не комусь, з ентузіазмом промовила Ірина Станіславівна. Коли вже виходили, Андрій Іванович не встиг попросити у жінки номер телефону. Адже вона зірвалася з місця, як молоденька, і весело помахала комусь рукою. На пероні її чекав високий бородатий чоловік із букетом темно-бордових троянд. Він радісно усміхнувся, побачивши Ірину Станіславівну. Мабуть, чоловік, із сумом подумав Андрій Іванович, пропускаючи вперед себе молоду жіночку з дитячим візочком, в якій солодко спав її малюк. Він ще встиг побачити, як високий чоловік обійняв Ірину Станіславівну, забрав її сумку, і вони швиденько пішли, про щось весело щебечучи. Андрій Іванович звернув на стежку, якою можна було швидше дістатися до дачі. На жаль, жінка, з якою він би був не проти провести решту свого життя, несподівано зникла з незнайомцем. І навіщо старому шкарабану ще про щастя думати, розсердився сам на себе. Відчинивши будиночок, увімкнув електропанель, щоб прогріти кімнату. Ось трохи відпочине, поспить, бо їсти чомусь зовсім не хотілося, а тоді почне порядкувати. Газу в балоні ще багато, поставить варитися, коли встане свою улюблену гречку, гляне, що в морозильнику завалялося, а увечері запалить грубку і на плиті зварить картоплю в кожушках. Он під столом у кухні і помідори вже почервоніли, та пара жовтогарячих перчиків на салат.
Хліба ж на сьогодні вистачить, а завтра загляне до сільмагу та й докупить усе, що потрібно. Із такими планами на дачне життя чоловік і заснув, бо ж усю ніч не спав зовсім. Прокинувся майже в обід. Яка там в біса каша, коли треба цибульку висадити, та ще насіння петрушки і моркви висіяти. Швиденько перекусив бутербродами, запивши їх закритим влітку компотом, і зайнявся городництвом. У листопаді темніє рано, тож коли закінчив роботу, стало вже сутеніти. Набравши оберемок дров у прибудові, вирішив запалити грубку, аби прогнати сирість, а заодно і вечеря приготується. І все було б добре за його планом, якби не забув вдома сірники. У порожній коробці на причіпку лежав сиротиною лише один сірник. Андрій Іванович спробував підпалити ним дрова, але той сердито фиркнув, зашипів та й погас навіки. Підійшов до вікна і побачив, що у генеральській дачі світиться вікно, а з димаря будинку, що побудований поряд, ішов дим. Отже, з'явилися господарі, це добре, веселіше буде, сказав сам собі. Але доведеться йти знайомитись і позичати або ж купувати у сусідів сірники. Про всяк випадок взяв зі собою дрібні гроші. Деякий час тупцяв біля знайомих дверей. Нарешті зважився постукати. Йому відчинив той самий високий чоловік, що зустрічав Ірину Станіславівну. Запросив до будинку. За столом його нова знайома ліпила вареники. Чоловіку від здивування навіть мову відібрало. Нарешті обізвався, пересиливши хвилювання. Вибачте, будь ласка, за вторгнення. Прийшов до вас по сірники, бо нічим ні грубку розпалити, ні таганок. Ірина Станіславівна пирснула від сміху, а невідомий чоловік пхикав у рукав. Андрій мовчки почервонів від такої реакції, не знаючи, що йому робити далі. Жінка витерла рушничком сльози, що з'явились від сміху, і врешті обізвалась.
Це ви вибачте нас з братом, бо, як з'ясувалося, я теж забула сірники вдома, хоча все перевірила сто разів. А от в брата завжди при собі запальничка, хоч він і не курить. Чоловіку відлягло від серця. Значить, цей високий бородач є її братом. І він теж усміхнувся, щиро і невимушено. А тоді промовив: А давайте знайомитися ближче, сусіди. У мене є смачна наливочка, сам готував, уже вистоялась. І ще я дуже радий, що в мене з'явилися такі сусіди. Денис, відрекомендувався брат Ірини. Сестра вже встигла мені розповісти, з яким чоловіком-співрозмовником познайомилась у потязі. Так що буду дуже радий бачити вас у нас на вечері. Але це буде десь через півгодини. Чи не так, сестричко? Так-так, Денисе. А ви, Андрію, можете поки що розпалити вашу грубку. Он біля плитки запальничка лежить. Щиро дякую за запрошення. Я й справді піду розпалювати грубку, аби будинок краще прогрівся. А потім зайду до вас з подарунками, зрадів чоловік, поспішаючи, щоб все встигнути. Такої чудової вечері у Андрія Івановича давно не було. Вареники смачні, що в роті тануть, а пироги, привезені жінкою з дому, такі ж духмяні, як колись у мами. І гречаники чудові, не оті, що готує невістка із супермаркету. Чоловік так радів, що саме сьогодні зібрався на дачу, що навіть сказав про це новим сусідам. Ірина чомусь зашарілася і теж відповіла, що саме про це й подумала. А Денис, як з'ясувалося, був чудовим садівником-любителем, тож буде з ким поділитися секретами щеплення. Онук, щоправда, ще підлітком трохи навчався, а от сина сад ніколи не цікавив, а може, просто робота весь час забирає. Андрій Іванович почувався щасливим. Від щастя його душі хотілося співати. І в такому піднесеному стані він і заснув під теплою грубкою, мріючи про спокійну старість з чудовою жінкою Іриною Станіславівною. Нехай так і буде. На цьому дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, поширюйте відео у соціальних мережах. До зустрічі!